Батарейкам утилізацію. Під таким гаслом відзначили Міжнародний день землі черкаські школярі. Незабаром у школах будуть встановлені контейнери для збору цих елементів живлення. Про необхідність їх утилізації учні розповідали черкащанам просто на вулиці.
Чи живете ви у стилі еко? З таким питанням звернулися до черкащан учні школи номер 3. Тих, хто економить природні ресурси, відзначали спеціальним значком. Ті ж, хто не дотримується екологічного стилю життя, слухали аргументи на користь заощадження електроенергії та води. Особливо діти наголошували на важливості утилізації використаних батарейок.
Батарейки, вони, коли ми їх викидаємо, ми наносимо дуже велику шкоду для навколишнього середовища. А якщо ми їх збережемо, їх потім заново зарядять, і ми зможемо ними повторно користуватися.
Екологи підтверджують, викинуті до смітника батарейки завдають невиправної шкоди природі, а відтак і людському здоров'ю. Щодня до України завозять 10 тонн цих елементів живлення, а тим часом лише одна батарейка забруднює 20 квадратних метрів ґрунту.
Ця батарейка потім потихеньку розкладається, а вона містить ртуть, кадмій, це важкі метали, які потім попадають через ґрунт у воду і потім можуть попадати і в воду, яку ми вживаємо.
До Всесвітнього дня землі у школі відбувся концерт. Діти співали пісні, танцювали та поставили міні-виставу. Головний негативний герой екологічної замальовки Пихайло Пихайлович не турбується про природу та живе лише задля свого задоволення.
І хочу я, щоб будинок повністю працював на батарейках. А коли вони використають всю енергію, я візьму їх та буду кидати у Дніпро, як в дитинстві камінці.
Дуже важливо, стверджують педагоги, щоб діти з юного віку звикали жити в стилі еко.
Ну, якраз дитячий вік – це той період, коли в дитину вкладаються такі світоглядні речі. От якраз ідеї сталого розвитку для дітей, особливо такого середнього шкільного віку, дуже важливо, тому що це наступне наше покоління. Як вони будуть жити, так буде жити вся наша планета.
Сімом черкаським школам вручили контейнери для збору використаних батарейок. Коробки стоятимуть у приміщеннях освітніх установ. Тож усі черкащани зможуть здати непотрібні акумулятори. Коли контейнери наповняться, їхній вміст буде утилізовано. Олеся Омельченко, Олександр Швець, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.